Дослідження залежності між тиском, об'ємом і температурою газу. В запропонованій роботі фізпрактикуму використовуються дві скляні трубки довжиною шістдесят сантиметрів і скляна трубка, закрита з одного кінця, такої ж довжини. Покази барометра в міліметрах ртутного стовпа переводяться в міліметри водяного стовпа. При нагріванні трубки необхідно зачекати деякий час для теплового врівноваження гарячої води та повітряного стовпчика. Рівень води в скляній трубці має бути рівним або вище висоти зануреної в неї скляної закритої трубки. Фіксувати покази необхідно за допомогою лінійки та міліметрової шкали на самій трубці. Вимірювання ведуться в умовних одиницях вимірювання об'єму за висотою стовпа повітря, яке залишається в запаяній трубці.